Доброго ранку! Вітаю вас на каналі Майстерні рослин. Я сьогодні про хризантему. Дощовий жовтень у нас, він не дає можливості насолодитися барвами осені, якби не хризантемки. Вони якраз нам в цьому допомагають. І я хочу повернутися до питання маточних корінців. Перепрошую за те, що не залишила контакти під минулим відео для тих, хто хотів замовити в мене маточні коріння хризантем, тому сьогодні виправляюся і хочу поговорити про тему, чим же краще висаджувати хризантему – маточним корінням чи вкоріненим живцем. Давайте поговоримо про це сьогодні. Ну, то давайте розбиратися, що купити краще, щоб мати хризантему. Маточні корінці, які зараз восени продаються, ну, можна, звичайно, поїхати і вибрати великий кущ квітучої хризантеми, яку ви будете бачити, там, ну, не знаю, за всі, не за всі кошти світу. А можна купити, наприклад, отакий маточний корінець. Він зазвичай продається без верхньої частинки, хтось вирощує в горщика, от як у мене, це у мене двохлітрові горщики, у мене хризантема росла, хтось вирощує в відкритому ґрунті, але в будь-якому випадку, якщо ви купуєте маточний корінець, тобто ви купуєте корінець без верхньої зеленої частинки. А можна це восени можна купити, можна і навесні, хтось іще з господарочок продає і навесні маточні кущики і маточні корінечко. Ну, а можна купити навесні отакий вкорінений живець хризантеми. Він зазвичай трошки більший, це в мене, знаєте, так я експериментувала, він не дуже великий, але так, щоб ви розуміли, да, яка різниця. Можна купити отакий вкорінений живець. Ну, і що ж ми отримаємо із цього посадочного матеріалу? Я вам показую свої кущі, які ростуть у мене. І що я виростила? З чого ж я виростила оцю, наприклад, красу? Оцю красу, так? Тобто це один кущ. Ну, і це один кущ, і це один кущ. Це, що я <laughs> шевелю, і це Дора. Один кущ, дивіться, який здоровий. І це один кущ. І все це я виростила із вкоріненого живця. Малюсінького, такого, якого я вам показувала, вкорінений живець. А що ж ви отримаєте з маточного кореня? Із маточного кореня ви можете отримати точно такі кущі, але з маточним коренем вам просто треба буде ще трошки попрацювати.
Треба попрацювати, але воно того варте, тому що з маточного кущика ви можете отримати не один такий кущ на наступний сезон, а від 10 до 15 таких кущів. І що вам треба зробити? Звичайно, що коли ви купуєте корінь, вам його треба буде зберегти взимку. Як зберігається коріннячко хризантеми? Я хризантема зимує, в мене вже є відео на каналі, ще трошки пізніше також буду показувати, як зимує моя хризантема. Ну і навесні кожен оцей корінець буде вам давати нові паростки, у нього підуть столони, підуть нові такі паростки. Деякі ось вже зараз, бачите, почали відростати від землі. Тобто це ще, зараз покажу, ой, витягну, хвилиночку. Це ще залежить від сорту, бачите, які ви, зараз, тяжка земля, бачите? І оцей корінець навесні у нього кругом, кругом, кругом почнуть проростати отакі паростки. Далі ваша задача буде дочекатися, поки ці паростки, поки ці столончики розів'ються в гілочки десь висотою від 10 до 7 сантиметрів. І далі їх можна живцювати, ставити на вкорінення і вже тоді висаджувати ваші вкорінені живці в ґрунт. Тобто маточний корінь дасть вам набагато більше кущів. Можна не живцювати, можна почекати, поки ці паростки стануть трошки більші, ніж 10 см, і далі роз'єднати, розбити оцей маточне коріння, цей ком земляний, і ви побачите, що кожен цей паросточок уже на той час, коли він буде більше 10 см, він буде мати свій корінчик уже сформований, молоденький. Ну і ваша задача буде його від'єднати, роз'єднати, і далі можна його висаджувати і розсаджувати. І ви точно так же отримуєте гарний, красивий, великий кущ хризантеми до кінця сезону. Тобто, що купувати? Живець вкорінений чи маточне коріння залежить від того, які у вас є можливості, ресурси і що ви хочете отримати. Якщо ви хочете отримати кілька кущів, якщо ви хочете там прикрасити свою ділянку, висадити алею з хризантемою одного там кольору. Я знаю, що дуже багато Роблять так, їм подобається людям, коли одного кольору хризантема йде в ряд. Звичайно, можна купити маточні кущики, зберегти їх, розмножити і це зробити. Але якщо у вас немає можливості, ресурсу, часу на це все немає, то, звичайно, ви можете навесні купити вкорінений живець, і у вас точно так же виросте чудовий кущ хризантеми. Тому обирати вам і той, і той метод може бути присутнім, все залежить лише від вашого вибору. А результат отримаєте один і той самий: гарні, красиві кущі хризантеми, які будуть вас радувати. Ну і зараз все-таки покажу, які ж маточні кущики хризантеми є в мене для продажу, тому що так різала своє попереднє відео, що залишилися без контактів люди, залишилися без розуміння, <laughs> що в мене є і як його можна замовити. Тому зараз покажу, які маточне коріння є в мене для продажу. Вартість корінця 50 гривень, контакти залишу в описі під відео. І так, поїхали! Номер 22, темно-червона, майже бордова, кущ досить такий міцний, великий, який завжди виростає. Ну і квітки також дуже-дуже гарні, яскраві, середньо великі. Ну, більше середні. Кущик під номером 25, біла хризантема. Я показувала в попередньому огляді хризантему під номером 26 білу, та більш рання. Вона заквітає в вересні, ця заквітає в жовтні. Тобто, якщо, ну, я знаю, що багато хто створює сади, знаєте, такого в одній тональності, в одному кольорі. Якщо ви хочете, щоб в вашому осінньому саду були білі квіти, то можна продовжити цей термін за рахунок того, що взяти сорти, які квітнуть в різний час. Є також маточне коріння хризантемки під номером 3 і більш насиченого кольору хризантема під номером 5. Моя яскраве сонечко під номером 4 і рожеві помпончики мілкі, вони дуже гарні, коли розквітають, вони дуже ніжні. Ця хризантемка під номером 29.
21 номер, руденька, красунечка така. Також може бути. Квітка середньовелика, з такими трошки гостренькими пелюстками, дуже-дуже гарна.
Жовта хризантемка, невелика квіточка, але кущі великі. Хризантема під номером 19 рівного такого фіолетового кольору. Яскрава красуня Дора, дуже великий гарний кущ. Люблю на півтони в кольорах, і оце саме такий кущ.
Ось така вийшла у мене з вами сьогодні розмова. Сподіваюсь, що вона вам також буде корисна. На сьогодні прощаємося. Пишіть, хто хоче замовити. Якщо не відповідаю відразу, почекайте, тому що є ще інші такі, скажімо, нагальні моменти, які треба в житті вирішувати. Відповідаю обов'язково протягом 2-3 днів. Тому бажаю вам гарних квітучих садів і до зустрічі!